Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Вітаю вас. Через залишену каструлю на вогні мало не згоріла вся квартира. Небезпечна подія сталася у квартирі у самому центрі Рівного на вулиці Полуботка. Із вікон другого поверху потужно вирував дим. До того ж сусіди були переконані, що в квартирі сталася біда. Рятувальники на місце інциденту були миттю.
На вулиці Полуботка у п'ятиповерхівці ледь не згоріла квартира. Господарі лишили їжу на плиті та пішли з помешкання. Страва почала горіти разом із посудом, а за ним і кухонна шафа. Сильну кіптяву помітили сусіди і забили на сполох.
Рятувальники по висувній драбині через балкон дісталися усередину помешкання. Квартира була повністю заповнена димом, тому вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. Також всередині помешкання була висока температура.
На кухонній плиті вогнеборці виявили підгорівший посуд із залишками їжі і що за допомогою підручних засобів швидко ліквідували займання. Перекрили відразу газопостачання та провітрили квартиру. Помешкання від вогню не постраждало. Хоча, якби не пильність сусідів та оперативність вогнеборців, матеріальні збитки могли бути значно масштабнішими. Господарі мають бути вдячні рятувальникам, що мають де жити.
У пологовому будинку обікрали вагітну жінку. Чоловік, на очах у якого це все сталося, кинувся за злодієм та затримав його. Тепер негідника чекає кримінальна відповідальність.
Місце злочину – пологовий будинок. У Рівному обікрали вагітну жінку просто у перинатальному центрі. Майбутня мама прийшла на огляд до лікаря і дістала гаманця. За мить злочинець вирвав його з рук та став тікати. Свідок, на очах у якого це сталося, наздогнав відразу негідника.
Свідком ситуації опинився двадцятивосьмирічний громадянин, який не розгубився, побіг за зловмисником, наздогнав його, привів назад в перинатальний і в той самий час набрав сто два зі свого телефону. Під час поверхневої перевірки патрульні виявили у імовірного крадія жіночі прикраси, походження яких він пояснити не зміг. До приїзду слідчих поліцейські здійснювали охорону місця події та схоронність слідів злочину.
В приміщенні холу, де відбулися ці події, знаходилися камери спостереження. Вони зафіксували злочин та втечу злодія освідували на стан сп'яніння. У двадцятитрьохрічного рівнянина виявлено в організмі марихуану, амфетамін та метамфетамін. Підозрюваного інспектори доставили до відділку поліції для подальших слідчих дій. У Рівному на центральній вулиці водій врізався в дерево. Після цього у транспортного засобу відлетіло колесо просто у мікроавтобус. Чоловік, якому тридцять три роки, скалічився у дорожньо-транспортній пригоді. Він, керуючи своїм автомобілем, вилетів на зустрічну смугу, ну а далі врізався в дерево.
тридцятитрьохрічний мешканець села Зоря Рівненського району, керуючи автомобілем Citroen Berlingo, рухаючись по вулиці Соборна обласного центру, не впорався з керуванням та, виїхавши на зустрічну смугу руху, зіткнувся з придорожнім деревом. Унаслідок удару відлетіло колесо іномарки, яке пошкодило автобус, що рухався по дорозі.
У авто, окрім водія, рухався ще його пасажир. Цьому чоловікові пощастило більше. Тож після огляду медики його відпустили додому, а правоохоронці тим часом розпочали за фактом Д Т П перевірку.
Шокуюча історія про те, як юна дівчина хотіла вбити рідного батька. Дочка кинулася на тата пенсіонера на подвір'ї обійстя. Розкладним ножем, який носила за собою, нанесла удар в спину. шістнадцятирічна дівчина тепер під вартою, а її батько у тяжкому стані в лікарні.
Юна нападниця шістнадцятирічного віку. Вона проживала з батьками, але зразковою поведінкою ніколи не вирізнялася і ще півроку тому покинула навчання в одному із професійних училищ. Якось вона прийшла до батьків, та між захмелілим татом і донькою на подвір'ї виникла сварка. Із пересердя неповнолітня дістала розкладний ніж, який мала при собі, і нанесла ним удар батькові в спину.
Про те, що сусідів щось не гаразд, до поліції медикам повідомила сімдесятип'ятирічна односельчанка.
Неповнолітню дівчину поліцейські затримали. За нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження дівчині загрожує в'язниця терміном від п'яти до восьми років. А поранений батько нині в лікарні. У нього ножове поранення грудної клітки та пневмогемоторакс. За його життя борються медики.
Фіскальну службу перевіряли співробітники Генеральної прокуратури України. Що шукали, поки невідомо. Працювали спецпризначенці на четвертому та п'ятому поверхах установи. Нікого з співробітників на робочих місцях не випускали, поки тривала операція. Прес-служба Генпрокуратури цю інформацію поки не оприлюднює. На сьогодні це все, що ми встигли підготувати до ефіру. Вам зичу пильності у всіх сферах життя. Хай все буде добре. Бувайте! Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, Безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, чотирнадцять. Телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири шістдесят шість сорок шість. Ель Рої. Безпека, що завжди з тобою.